Доброго дня, підписники. Попав мені в руки американський пизжу. Ну, тупо найобую страшно. Британський цілодобовий сухпай. Як можете подивитися. Четверте меню, штрих-код. Написано на англійській мові, що де знаходиться, що в нього входить і так далі. Коробка, ну, не хуйова, лучше, ніж кацапська, але мені здається, гірше, ніж наша. Так, погнали. Що входить в цей сухпай? Тут написано Chicken sausage and beans. Коротше, якісь курячі сосиски, якась хуєта. Chicken curry with potatoes rice. Коротше, куряча якась залупа з картоплею і рис. Паста болоньєзе, vanilla flower cake, булочка, блядь, з ваніллю, mango passion fruit, коротше, і напітки. Не буду я тягнути кота за хвоста. Показую, що тут є. Достаю свою катану. А, бля. Так. Є. У нашому су- сухпаї воно все лежить охуєнно розподілено. Сніданок, обід, вечеря. Тут, блядь, треба самому дивитися. Chicken curry, блядь, potatoes and rice. Обід. От, можете подивитися. Отака хуєта. Hot chocolate flavor. Це шоколадний напіток, нахуй. Так, це, як бачите, безпламенний розігріватель і куча всякої хуєти. Ванільна булочка, блядь, хай буде так. Опять напіток. Це ми все окремо подивимося. Peanuts. Якісь горішки солоні, я так розумію. Це що у нас? Biscuits brown. Галети нахуй. Оце сніданок. Chicken sausage and beans. триста грам, блядь. Менше, ніж нас, але більше, ніж кацапів. Ніхуя собі, як то кажуть. Такий сухпай я ще не пробував. Але все попереду. А це, я так розумію, вечеря. Паста болоньєзе. Охуєть, запахло інтелігенцією. От показую вам. Вес триста грам. Опять напиток. Хуй на нього. Це щось прикольне, блядь. Фруктова якась залупа. Блядь. Туті фруті. Ніхуя собі, блядь. Так. Таблеточки. Блядь. Бойове травмування. Так. Таблетки, які обезврежують воду.
Тут вообще, блядь, написано на якійсь, блядь, непонятній мові для мене. Projects Met Fruit. Щось фруктове, блядь. Джем. п'ять спичок. Sambal, нахуй. Paint the Piment. Spicy Red Chili Sauce. Короче, якийсь, блядь, соус на цьому, блядь, на червоному перці. Все, в принципі. Пакет нам нахуй вже не потрібен. Соус є. Зараз я гарно все розкладу і продовжимо. Пауза. Так, подивимося, що у нас лежить в додатках. Безпламенний розогріватель. Ложка-вилка, блядь. Охуєть, яка вона якісна, блядь, якщо порівняти з нашою, це, блядь, небо і земля. Хоча я наших українських сухпаїв, можливо, якісь нові є, не бачив. Ну, блядь, от подивіться, ну, реально, ну, блядь, роз'єб, правда? Сухі серветки. І куча всякої хуєти. І того чай. Чай. Це у нас. Це у нас що? Plastic in product. Що за хуєта? Анти... Антибарик... Це, блядь, антибактеріальна салфетка. Ще одна. Це цукор. Хуй знає, що це таке. Я так розумію, це вершки нахуй. Єбать. Уровень, да? Щось дохуя вершків, блядь. Ну, британці, вони ж люблять, блядь, все молочне, блядь, молочні діти. Вершки. Опять же, вершки, єбать. Цукор. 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 Кава. Кава, блядь. Дуже багато кави. Серед цього всього щось я не наблюдаю безпламенного розогрівателя. Ну, типа, блядь, пакет є, охуєнно. А чим це все розогрівати, хую знаю. Но ми люди не прості, блядь, привикли до наших сухпаїв, що, блядь, в наших сухпаях хуй що розігрієш. І будемо гріти своєю посудою. Давайте зараз перевіримо, як горять їхні спички. Ось така в них спичечка. Ось така хуйня, яка підпалює цю спичечку. А вона ніхуя не загоряється, блядь. О, загорілося. І такою спичечкою треба розігріти, ну, підпалити якусь хуйню. Кстати, доволі таки нехуйово. Я взяв свою посудку. Ми розпалили костер. І будемо зараз готувати сніданок. Хоч вже вечір, але ми будемо готувати сніданок. На сніданок у нас що? Курячі сосиски and beans. Хуй знає, що таке beans. Дуже зручно відкривається.
Фасолька якась, хуйолька і тому подібне, блядь. Кстати, дуже цікавить, якого хуя тільки одна ложечка, я понимаю, блядь. Вона якісна, хуякісна, блядь, і так далі. Но, блядь. м, На смак як курятина. <laughs> По запаху роз'єб, якщо чесно. Будемо зараз пробувати на смак. Беремо нашу мега роз'єбну ложечку. Кров пиздує. Пробуємо на смак, як оцей британський сніданок виглядає. Сосисочки, фасолька. На смак доволі таки нехуйовий, якщо чесно. Пробуємо сосисочки їх. Можу сказати, наші в А Т Б краще. Но якщо для військового, який в полі, сосисочки і фасолька доволі таки нехуйовий на смак сніданок. Славік, ти не хочеш? Не облизуєшся?
Ну, а чому?
Славік облизується, піздець.
Да.
Славік, берем сосисочку.
М. Доволі непогано.
На смак реально дуже непогано. Дуже така якісна страва. Ось можете подивитися, як воно виглядає. М-м-м. Роз'єб. Чесно, я в ахуї з кількості сосисок, які в цій страві. Я думаю, їх буде дві, три, якщо чесно. А їх тут більше, ніж фасолі. Ну от. Просто прекрасно. Ложечка якісна. Якась нова. Я таких ще не, з такими не зустрічався. Потужно. Ну, що ж, я доїдаю цю страву і плавно переходимо до обіду. Так, взяли їхню вологу серветку. Серветка влажна, доволі таки велика. Вер- Витираємо пиздак. Так положено. Наші поярче. Наші з запахом, їхні без запаху, але доволі таки якісні, вологі. Ну і розтягуються, дай Боже. Е, вирішили не показувати вам зараз процес з цими чаєпітієм, кофепітієм і так далі. Е, плавно переходимо до обіду, потім до вечері і після вечері вже покажемо вкусняшки, хуяшки і тому подібне. Страва у нас на обід. Chicken curry, potatoes and rice. Коротше, куряча якась залупа, картопля and rice, я так розумію, це рис. Ось, можете подивитися, вага триста грам, блядь.
що доволі таки непогано. В нашому сухпаї дві страви, хто може знає, це рідка, якийсь суп-борщ і друга страва. В них ж одна страва, сервіс один. Що означає сервіс один, я не поліглот. Думаю, з часом до того дойду. Перший раз взагалі в такій рубриці знімаюся. Ну нічого, будемо пробувати. Спереду у нас прописано, що за справа. Кажу, справа, страва. Ззаду написана дата, до якої її треба вжити. В двадцять третьому році він був виготовлений. Час, до якого його можна вжити, це серпень двадцять шостого року. Ось, власне, можете подивитися. Кров не перестає йти. Також відкриваємо цю страву і розігріваємо. Так виглядає ця страва. Чимось схожа на рис. Доволі таки приємна на смак. Ну, я впевнений, буде просто супер. Розігріли обід, пробуємо. Це в сухпай не входить, але це для апетиту, як то у нас говорять в українському народі. Фух, за ваше здоров'я, мої любі підписники. Пробуємо, що у нас на британський обід. У нас на обід куряче м'ясо, картопля і рис. Щось дивне таке, блядь. На смак доволі таки непогано, але, як на мене, за дохуя спецій і відчувається цей натовський присмак. Тому цій страві я можу поставити сімерочку із десяти. Ось сніданок дев'ять із десяти, а тут сімерочка. Нічого такого особливого і чувствується оцей натовський смак консервації. Так що аж із піздець задоволенням я цю страву їсти, ну, на жаль, не можу. Український обід набагато краще. Підтримуй українське. Слава Україні! Ну і нарешті у нас вже вечір. І на вечерю у нас страва паста болоньєзе. Вага триста грам, сто шістдесят кілокалорій на сто грам. Якщо триста, ну, получається майже п'ятсот. Ось можете ознайомитися, так вона виглядає. Доволі така зручна упаковка. Відкриваємо. Ой, блядь. Надо це думати, йобаний в рот, їбать він охуєл. Морда, блядь, квадратна, він ще перебирає нашими стравами. Що це за паста така нахуй? Щось пастою взагалі.
Блять. Макарони. Макарони з якоюсь хуйтою. Макарони розлетілись по всьому столу, хуй на них. Зараз ми їх розігріємо і приготуємо. Що ж я можу сказати? Розігріли ми пасту болоньєзе, макарони, фарш, томати. На запах просто розйоб. Будемо зараз пробувати на смак. Охуєнно. Не можу сказати, що піздець віддає воно цією консервірованою натовською кислинкою, но типа доволі таки нехуйово. Думаю, їбать. Ти зажрався, сенатор, блядь. У двадцять другому році, блядь, хуярив один сухпай український на три дня. І то на дві людини. А зараз, зараз їбашиш натовський сухпай і, і кривиш носом. М-м-м. Ставлю цій страві вісім із десяти. Ну реально, більше не можу, тому що ну, мені воно аж прям десять з десяти ніяк не заслуговує. Вісьмірочка тверда. М-м. Перше відчуття, коли ти береш цю страву до рота, прикольно все, але після привкусу цей консервірований натовський все псує гостре, спеції ці і так далі. Цибуля, перець, якесь м'ясо і макарошки з якимось незрозумілим соусом. Ось так ця страва виглядає. І я ще разок беру і досить. Чай. Дві пачечки. Ну, чаєм нікого зараз не здивуєш. Тому, ну, пробувати їх, ну, не збираюся. Мінус. Аналогічно, кава теж я хуй ложив, пробувати не буду. От аж чотири стіка цих е, вершків до чая і кави. Ну, британці, всі діла, як має бути. Ванільна булочка, чи як воно там правильно. Їбать, роз'єб. Це роз'єбна страва. І вона зберігається три роки. Но запах, блядь, просто бесподобный. Блядь, я аж кончаю. Так, кусочек дам оператору. Попробуй.
Угу.
М. Дуже смачно.
Разъеб. Ну реально, я просто в ахуї. Вот із булочкою тупо роз'їбали британці. десять із десяти. Нічого можу, не можу більше сказати. Ось можете подивитися, як страва виглядає. І на смак реально дуже таки непо-, доволі таки непогано. Зараз у нас, я так розумію, британські бісквіт бронз, галети. Ну, мені так здається, що це британські галети. Можливо, помиляюся, ви мене в коментарях поправите. Також нагадую, що підписка обов'язкова. На жаль, нова пошта, як завжди. І, як можете побачити, галети в основній масі роз'єбані. Ммм, охуєть. Я просто в ахуї. Реально, ну тупо, блядь, роз'єбні. Попробуй.
М.
Просто попробуй. Охуєть, правда?
Да. Дуже смачні.
Єба, я просто в ахуї, наскільки вони якісно зроблені. Наскільки воно смачно. Блядь. Ну тупо, блядь, галети заслуговують вищі похвали. От тупо оце печиво, ну, печенюшка. Вроде здавалося, нічого такого на смак, я вам просто його не можу передати, наскільки він класний. Зараз ми спробуємо із ось фруктовим джемом. Отак робимо. Я так розумію, це яблучний джем. Якийсь яблучно-виноградний прямо джем, правильно?
Угу.
Ш- щось типу такого.
Дуже солодкі.
Ну, блядь, але також дуже смачно. Британці своїми вкусняшками, ну, просто дивують. Угу. Я просто в екстазі. Пробуємо наступну страву. Вкусняшечку. Хадельмайнен Кауро. Короче, хую знає. Поки не попробуєш, нічого не скажеш. А, це у нас енергетичний батончик. Даю оператору попробувати. І пробую сам. Охуєть.
Ну.
Ізюм, горішки і ще щось таке є. Ну, доволі цікаве. Не можу сказати, що це, ця вкусняшка прям топ із топів, але доволі таки непогано.
Мюслі.
Що ж, що ж, будемо продовжувати наш огляд. Не забуваємо підписуватися на наш канал, ставити лайки, щоб просунути наше відео. Далі в нас йде п'ятдесят грам солоних горішків. Будемо пробувати, що вони себе представляють. Я думаю, нічого дивного ми не почуємо, не побачимо і так далі. Звичайні солоні горішки.
Козацька рада покраще буде. Але, як я казав, під пивко піде. Нагадаю, що британські військові собі можуть дозволити випити дві бутилки пива щодня після робочого дня. Тому доволі таки непогано. Що я можу сказати, що нашим українським сухпаям, які є неповторними і найкращими в світі, ну, дуже таки не вистачає цих смаколиків, які є в інших сухпаях. На жаль, навіть кацапських, їх більше, ніж у нас. У нас енергетичний напій. Раз. Туті фруті енергетичний напій. Два. Фруктовий енергетичний напій. Три. Ще раз один енергетичний напій. Чотири. Що доволі таки непогано. Просто, як на мене, роз'єб, тому що в наших сухпаях, на жаль, такого немає. Також пропустив ще один енергетичний шоколадний. Ось можете е, ближче подивитися. Як на мене, це просто, ну, просто разів п'ять просто енергетичних напоїв. Трошки пачками відрізняються, але все одно випити це, аби була вода при собі. Але для того, щоб була вода при собі, британці кладуть ось таких шість таблеток обеззаражуючої води. Ну, для обеззаражування води. шість штучок. Тому для шести прийомів їжі в них є ось такі таблетки. Що нам залишилося? Це сухі серветки, які я відкрити, блядь, не можу. А виглядають вони наступним чином. Ось така суха серветочка. Витру я свою кров. Витру після себе на столі, блядь. Засмітив нахуй. Ось туди нахуй. І залишилося у нас джем. Джем персиковий. Блядь, натуральний доволі такий вкус. Але зрозуміло, що це все робилося на, блядь. Залишилися жувальні резинки. Жувальні резинки Dental Gum. Гум, гам. Кому як зручно, я не поліглот, тому вибачаюсь за мій англійський. Відкриваємо. Дві для мене.
Ну що ж я скажу про жувальні резинки. Добре, що вони є. Вони доволі таки тверді. Я чуть зуби не свої бідолашні не поламав. С- Самі після привкус, після них ніби якогось хлору випив. Тому якось так. Мій вердикт про британський сухпай. Доволі таки сучасний е, сухпай на двадцять чотири години. Я думаю, е, військовослужбовцю вистачить, щоб його, е, ну, вистачить його на день, його застосування. Проблемні питання в тому, що е, немає розігрівача, ну, блядь, реально, як має військовослужбовець його розігрівати? Здавалося би, Британія, там, передова країна, НАТО, всі діла, ядерна держава. А елементарна річ, як обігрівач, відсутня. Чому? На жаль, можливо, нам так попало якийсь брак. Ну, не знаю. Е, Тому якось так. Самі страви доволі таки непогані. Не можу їм поставити десять із десяти, але е, набагато краще, ніж в деяких країн. Ні на що не натякаю. Тому радий, що ви подивилися цей ролик. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки і попереду будуть нові огляди. Ваш сенатор на зв'язку. Слава Україні!